Василю, по-перше, з прийдешніми тебе святами.
Дуже дякую.
А зараз в чемпіонаті триває пауза і є трохи часу для того, щоб проаналізувати першу частину У П Л. Станом на зараз Полісся – це третя команда української прем'єр-ліги. На твою думку, про що це говорить і які головні підсумки першої частини сезону для тебе?
Е, ну, це говорить лише про те, що команда добре підготувалася на протязі е, певного часу, і е, ті зусилля, які не тільки команда, але й президент додав, е, то я думаю, в це і вилилось, в цей результат. І це нам дуже імпонує, але, е, як ми знаємо, нам ще є над чим працювати. Ми зробили певні висновки з пройденого матеріалу, і ми тепер знаємо, над чим нам треба попрацювати, щоб результати були кращі.
Скажи, нинішній чемпіонат, він доволі щільний і всі акцентують на тому, що можна очікувати сюрпризів від будь-якої команди.
Так, звичайно, і цим він цікавіший, мені здається, ніж ти дивишся, там, я не знаю, років п'ять і, і завжди там бачиш лише дві команди. А на сьогоднішній день мені дуже імпонує те, що у нас велика щільність і кожна команда претендує на призові міста.
От скажи, а от саме оця щільність, вона, ну, типу, мотивує ще більше працювати на тренуваннях, чи все-таки, ну, типу, трошки дратує, бо, ну, типу, розслабитись взагалі ніяк?
Місця.
Ні проти кого взагалі не можна розслабитись?
Ні, ну, як вона може дратувати? Це навпаки, розумієте, коли ти розумієш, що в тебе нема шансу на помилку, то ти працюєш в подвійному режимі, і тому ти викладаєшся на всі сто відсотків, і це, ну, це добре. Я думаю, якби було гірше, як в нас було в першій лізі, що в нас був великий відрив, і потім під кінець чемпіонату ми трошки почали десь літати в облаках, знаєш, в хмарах. А зараз це, ну, мотивує дуже, дуже, дуже добре.
Останні десять матчів Полісся не програє в У П Л. Безпрограшна серія тривалістю в десять турів. А, але в п'яти останніх матчах чотири нічиї. Як ти думаєш, чому в кінці чемпіонату так багато нічиїх було?
Чому саме нічиїх багато? Ну, розумієте, футбол така гра, що ти не знаєш, де знайдеш, де схибиш, і ти, ну, звичайно, ніхто не виходить грати на нічию або на поразку, всі виходять грати на перемогу. Чому останні чотири матчі видались нам з нічийним рахунком? Я думаю, це більш психологія. По-перше, ви самі сказали, ми бачимо щільність в турнірній таблиці. І, можливо, хлопці побоювалися зробити ту помилку, на, навіть ведучи в рахунку, щоб, яка, на, на превеликий жаль, У матчі з Вересом все-таки вилилась ось цю помилку, яку ми побачили всі, що ведучи в рахунку, ми не змогли його збільшити, а просто грали по рахунку. І в кінці нас за це суперник наказав. Тому я думаю, що більш це психологія. В голові сиділо хлопців, що ми не можемо програти, але й ми не ризикували так настільки, щоб можна було виграти ці матчі.
Що сказав Юрій Калітвінцев е, у кінці першої частини сезону? За твоїми спостереженнями, в якому настрої пішов тренер у відпустку?
Мені здається, були двоякі, двоякі настрії, тому що остання гра начебто непогано з Дніпром один, але всі хотіли перемогу, ну, це звичайно. І, так скажемо, останні матчі такі ж вдалося нам змазати трохи. Але е, він сказав ті слова, які м, нам, нас трошки підбадьорили, тому що, по-перше, це перший, перший раз за, за багато років команда грає в прем'єр-лізі, і для першого, так сказати, пробного <laughs> свого початку ми досить непогано, досить непогано виступили і для першого етапу. Але, як він і сказав, нам треба багато над чим працювати. Тому, я думаю, більше позитиву, ніж негативу.
Для тебе особисто, який момент, можливо, цілий матч, можливо, якийсь епізод е, у матчі з цієї частини сезону запам'ятався найбільше і чим саме?
Ну, багато матчів було таких, що запам'ятовувалися. Саме для мене, скажу так, це матч, мабуть, з Оболонню. Граючи нуль нуль, ми на, на останніх хвилинах вирвали цю перемогу, яка нам дуже була потрібна, тим паче з таким суперником. Ну, для мене це більш такий запам'ятовувався матч. А так, взагалі, добрі матчі були з металістами також, вирвали на останніх хвилинах, але всі матчі були гарні, і як і перемоги, так і наші уроки – це поразки. Але для мене саме цей матч видався таким найбільш пам'ятним.
Ну, напевно, один із складних моментів е- це нереалізований пенальті в матчі з Минаєм. Е- чуть-чуть, чуть-чуть буквально, давай його відрефлексуємо. А, які думки були в голові і як команда підтримала? Чи, чи після матчу, чи в процесі матчу, чи на тренуваннях згодом?
Ви знаєте, не забивай, не забити можна було по-різному, тобто, але це все одно не забити пенальті. Неважливо, там, так, я, як кажуть наші любі, любі коментатори диванні, що піжонська, там, але ж всі бачили, як я до цього пробивав, і всі хлоп, плескали в долоні і казали, це супер, це класно. Тому, ну так, змазано, так. Спочатку, звичайно, було такий невеличкий, можна сказати, удар для мене, але зі своїм опитом я вже, ну, зміг перебороти себе через буквально п'ять хвилин і зрозумів, що мені потрібно це все виправити. І дякую хлопцям за той матч. Звичайно, вони, ми програвали по ходу, і хлопці е, здобули перемогу. Е, вже навіть мене змінили, але хлопці молодці, здобули перемогу. Я це, за це їм дуже вдячний і, і пообіцяв їм після матчу, так сказати, шоколадку. І я це зробив. Хлопці підтримали, все було добре.
Кого з партнерів ти би виділив в першій половині нинішнього сезону і за які якості, наприклад?
Та, ви знаєте, виділяти когось особливо не хочеться, тому що вся команда молодці, вони віддавалися на всі сто відсотків як на тренуваннях, так і на матчах, і когось особливо там виділяти мені не хотілося б. Я дуже, я би виділив тренерський штаб, тому що <laughs> вони підготували команду до такого надважкого чемпіонату. І оце ці хлопці, ці хлопців би я виділив.
В розмові з тобою ми вже згадали стосовно того, що про Полісся кажуть, ну, не дуже приємні речі, іноді таке буває. А як колектив всередині реагує на нападки і таку критику?
Ви знаєте, якщо не буде критиків і не буде росту, так мені здається. Тому що якщо було б все добре і всі б завжди казали, та, все добре, вони гарні хлопці, вони гарна команда, яка завжди перемагає, там, чи навіть не перемагає, програючи, нас би хвалили, я думаю, що це було б навіть гірше. А критики, вони е, дають нам ту силу зросту, яка е, нам потрібна. І тому критики також повинні бути. Якби не було їх, не було б росту команди.
А от, ну, нападки. Ну, я до чого я веду? До чого я веду?
Нападки, ну я, я розумію, так, я розумію.
В інтерв'ю з головним тренером говорили, що, ну, він, він читає, ну, типу, і звертав увагу, да.
Буває. Він останнім часом е- намагається це не робити, але, звичайно, що не дуже приємно, звичайно, коли ти читаєш е- таке про свою команду та про себе. Але ж е- е- він же гарний фахівець, який е, поважає і критиків, і тих, хто хвалять його, але він також розуміє, що без цього е, не може бути футболу. Тому він старається, так сказати, так, е, від цього трохи відходити.
Юрій Миколайович в інтерв'ю сказав, що е, весняна частина чемпіонату, на його думку, е, буде складнішою. Поділись своїми очікуваннями. Чого ти очікуєш від другої частини чемпіонату?
Ну, с-, так сказав Юрій Миколайович, і я думаю, що так, це буде більш, е, більш складна ситуація. Ну, не ситуація, а більш складне, так, ск-, складний початок. Чому? Тому що, е, вийшовши з першої ліги, на нас команди, можливо, десь дивились свисока і недооцінювали нашу команду. Хоча всі казали, що ми всі бачили, що це за команда, які в ни-, які в цій команді гравці, і всі начебто нас, е, е, так, так би мовити, чекали на нашу таку гру. Але ж все одно десь перша ліга, вони думають, вони ще не зіграні, тому таке було ставлення. Але, як показала практика, вони <laughs> помилялися. І це нам зіграло на руку. Але чому буде, е, трошки важче? Тому що команди вже пройдуть збори, вони вивчили вже суперників, і к-, як і ми, ми також вивчаємо всіх суперників. І тому я буду, я думаю, що десь в цьому плані буде трошки важче. Але все одно м'яч круглий, каже, вирішуємо все на полі.
Ми спілкуємося з тобою в період різдвяних і новорічних свят. Е, тут наступні кілька запитань якраз цього періоду року і будуть стосуватися. Е, це чимось схоже на бліц, де короткі запитання, але відповідати на них не обов'язково коротко. Можна трохи, трохи поностальгувати або пригадати. Розкажи, як проходили різдвяні свята у твоєму дитинстві.
Як проходили, та нічого особливого. Мої батьки працювали сумлінно і на роботі, і багато часу не були вдома. Тому мої найліпші спогади — це коли вся сім'я збиралася вдома, і це було для мене за радість. А так, як я думаю, як і всі діти чекали смаколиків і подарунків, тому це, це, мабуть, саме те, що запам'ятовується для дітей.
До речі, про подарунки. Розкажи про подарунок на Новий рік, який ти або отримував, або дарував, і е, який тобі найбільше запам'ятався.
Ну, ну так не можу я вам прям сказати. Дарував я багато, отримав трошки менше, звичайно. Ну, це таке життя і... Що, що я таке отримував? М. Ну, а дарував, мабуть, це дітям консоль, ну, приставку, да, і... А, ще малому подарували м'яч з формою. То було пам'ятно, тому що він е, ніби очікував, але не очікував е, саме такого подарунку. І ну, для, для мене це запам'яталось, тому що він був таки радий, тому, ну, знаєте, ну, консоль, то, звичайно, вони були раді Стрибали до стелі, але саме от форма, чому, чому йому? Тому що йому так цього, цього хотілося насправді, і він це отримав.
Чи є якийсь е, найбільш яскравий спогад е, різдвяний або новорічний? Або з дитинства, або з юності, або вже з зрілого віку?
Спогад. Що ви маєте на увазі?
Ну, щось таке, що відклалося в пам'ять, от після зйомки тобі розкажу свій найяскравіший.
Ага, <laughs> добре. Ну, навіть не знаю. Мабуть, це, це перше моє Різдво, коли ми з дружиною познайомилися і е, зустріли його е, в повному, так сказати, обсязі е, з усіма, з усією родиною, тобто її і моєю. Це було, мабуть, таке більш запам'ятовуюче.
Таке вели- велике сімейне Різдво.
Велик, велике сімейне свято, так, це було воно, напевно, мабуть, так.
Ну і е, останнє новорічне запитання. Е, чи вчив ти різдвяні віршики, е, колядки в дитинстві або вже з дітьми, і чи пам'ятаєш хоча б якісь?
Колядки вчив, я навіть ходив, я вам скажу, я жив у спальному районі і навіть був, був такий період, що я навіть ходив по домівках і колядував, тому щось вчив, але зараз не, прип... <laughs> не запам'ятав. Ну, не знаю, там коляд-колядниця, там, добра з медом паляниця, це всі, я думаю, знають, тому щось, щось таке було, так ходили і нам і дарували і цукерки, і гроші навіть давали, тому трошки так було в дитинстві.
А без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Ну, та звичайно, да.
<laughs> Наостанок, хотіли почути твої різдвяні і новорічні е, побажання для наших вболівальників.
А нашим вболівальникам я хочу побажати у новому році наснаги, здоров'я і мирного неба, звичайно, над головою, щоб е, наша найголовніша перемога відбулася якнайшвидше і щоб е, всі наші хлопці і дівчата повернулися живими і здоровими додому.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.